Якщо аналізувати захворюваність, то від грипу померло набагато більше людей, ніж сьогодні від коронавірусу. Це також показник, який мав би, скажімо так, бути один з таких актуальних. Так? І тому в нас визначена чітка робота. Перше – це робота сімейного лікаря. І якщо випадки, коли, наприклад, хворий чи людина, яка там десь була контактувала з хворим, чи приїхала за кордону, і в неї є якісь там ознаки, скажімо так, вірусної інфекції, звичайно, що вона має перш за все контактувати з сімейним лікарем. <clears throat> Є в нас випадки, коли приїхала людина за кордону і в неї є там підвищення температури, це вона знаходиться вдома під наглядом сімейного лікаря. Далі в нас чітко визначена робота екстреної медичної допомоги. У нас сьогодні працює <clears throat> дві бригади, верніше, дві машини і дві бригади, шість чоловік, так? І якщо буде потреба, ми можемо розширяти якраз роботу екстреної медичної допомоги. На сьогоднішній день достатньо поки такої, такої, скажімо, кількості, так, вони забезпечені відповідним, відповідними засобами захисту. І при, є відповідний алгоритм дій, який я сказав, чи це сімейний лікар, повідомляє лікаря-інфекціоніста, є гаряча лінія, є телефони, <clears throat> значить, управління охорони здоров'я, представників міста Тернополя, міського управління охорони здоров'я, де може, значить, спочатку телефонує сімейний лікар чи лікар, який десь на прийомі, чи представник аптеки, де, ймовірно, є, скажімо так, <clears throat> хворий з даного захворювання. А дуже важливо в даному випадку це епіданамнез, це хворий з ким контактував, тому що сьогодні ми зобов'язуємо всіх збирати саме епіданамнез. І, відповідно, приїжджає бригада екстреної медичної допомоги. Якщо є вже визначено дійсно, що це є хворий, значить, ми його госпіталізуємо в відділення, інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги. У нас також визначений заклад <clears throat> міське відділення, міська лікарня інфекційна, де є також боксовані палати. Як правило, це призначені для дитячого населення. Ну, по категорії, по віковій категорії, так, ви знаєте, що хворіють тридцять, там, сорок років, більше сорока років. Як правило, по тому попередньому, по тому нашому аналізу, який проводиться сьогодні в світі. <clears throat> Тому відпрацьовано і питання дезінфекції, і питання медикаментозного забезпечення. Нам, звичайно, ми не до кінця там маємо обладнання, яке нам необхідно. Зараз місто виділило кошти, як вже було сказано, і область. І ми зараз дозакупляємо відповідне обладнання, яке необхідне для того, щоб надати саме медичну допомогу при важких станах якраз даної категорії людей. Так? Крім цього, сьогодні на рівні оперативного штабу держави виділено відповідно і обладнання, і маски, різні обладнання, де входить там і дихальна апаратура, і інфузомати, кисневі аналізатори, ну там великий перелік обладнання і майже двісті тридцять тисяч масок, які будуть використані також для, скажімо так, попередження розповсюдження даного захворювання. Вже буквально вчора ми відправили транспорт, це має машина прибути з Дніпра, де ми маємо отримати відповідно якраз те забезпечення, яке нам необхідне для надання такої медичної допомоги. Загалом <clears throat> у нас визначені заклади в північному регіоні і південному, де будуть можливі, наприклад, коли виникає питання, де ми бачимо людину хвору, так, яка захворівша, і після проведених обстежень в неї буде виявлено коронавірус, значить, є в нас також локації, де можуть, де мають перебувати не тільки на карантині, а і обсервації хворі. Тобто, чи люди, які не, не хворі, а які, ну, можуть, скажімо так, в перспективі бути, скажімо так, можуть захворіти. Тому всі заходи максимально проведені, працювала комісія Міністерства охорони здоров'я. Ми тісно співпрацюємо фактично з всіма гілками влади і органами місцевого самоврядування. І я думаю, що ми готові, і якщо виникне ситуація, коли в нас, не дай Боже, появиться от якраз хворий чи хвора, так, <clears throat> чи хворі, ми зможемо надати медичну допомогу саме, скажімо так, в нашій Тернопільській області.
Ми працюємо по алгоритму, затверджений, затвердженим Міністерством охорони здоров'я. Тест-систем на визначення саме коронавірусу ковід дев'ятнадцять у нас немає, але у нас є тест-системи для визначення грипу А і Б. Тобто ми працюємо методом виключення. Якщо поступає хворий з підозрою на коронавірусну інфекцію з симптомами підвищена температура, кашель, нежить, ми виключаємо діагноз грипу А і Б, і тоді біоматеріал відправляється в вірусологічну лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. Для того, щоб відправити такий біоматеріал, у нас є спеціально обладнана машина, затверджений маршрут і водій, який, і спеціалісти, які пройшли навчання і мають допуски до роботи, до роботи з біоматеріалом. Наступне, що, що би я хотіла сказати про те, що жителів Тернопільщини, напевно, буде, будуть хвилювати такі питання, звідки ми будемо черпати інформацію про, про прибулих з-за кордону, з піднеблагополучних країн, де зараз реєструється коронавірусна інфекція.
У нас налагоджений е, зв'язок з державними установами, обласні лабораторні центри, які знаходяться у прикордонній зоні. І при е, перетині кордону е, тими чи іншими засобами транспорту е, м, знімається інформація і передається на ті е, лабораторні центри, е, м, де є пасажири з тієї чи іншої області. Тобто відслідковуються люди, які будуть прибувати за кордоном до нас на територію області. І, відповідно, е, ці люди будуть братися до уваги, буде зніматися епіданамнез і бу- за ними буде встановлюватися нагляд. Хочу запевнити жителів Тернопільщини, що вони зберігали спокій. Лабораторний центр абсолютно готовий до зустрічі коронавірусної інфекції. Будемо надіятися, що вона на- до нас на Те- на Тернопільщину не попаде. А в іншому випадку ми готові працювати, служба готова.
Якщо ми будемо знати, що до нас поступає хворий з підозрою на коронавірусну інфекцію, тобто швидка допомога везе такого хворого і інформує нас, то такі діти будуть поступати відразу у відведені бокси. Зараз у нас готові три бокси для поступлення таких хворих. В кожному, в кожній палаті є, в одній палаті є одне ліжко на одномісне і дві палати на трьох діток. Тобто на таку невелику кількість хворих підготовлені ми вже, і решту поверху, тобто решту палат першого поверху може працювати на ізоляцію контактних. Згідно останнього наказу, який ми отримали буквально двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року, контактні хворі, не хворі, власне, а контактні, можуть перебувати в самоізоляції вдома, але, звичайно, чи може такі особи перебувати вдома, чи не можуть, буде визначати сімейний лікар, до якого вони будуть звертатися, тому що якщо контактний живе у багатоповерховому будинку чи в гуртожитку, то, звичайно, краще ізолювати його в умовах інфекційного відділення. Станом на сьогоднішній день лікарня забезпечена, і, зокрема, наше інфекційне відділення, засобами індивідуального захисту, респіратори типу еф еф пе два, еф еф пе три, захисні халати, ізоляційні костюми, маски, шоломи і окуляри. Є сформовані бригади, це кожна зміна, яка працює згідно графіку роботи. І фактично розроблений, повністю розроблений алгоритм дії лікаря згідно наказів охорони, наказів Міністерства охорони здоров'я. Розроблений маршрут пацієнта, тобто куди поступає дитина, куди переводиться дитина, якщо дитина поступає по самозверненню, тому що, на жаль, таке може бути, що люди прийдуть самостійно, без направлення сімейного лікаря чи без скерування швидкої допомоги, прийти самостійно, звернутися в приймальний покій за медичною допомогою. В даному випадку буде маршрут номер один, тобто ми зустрічаємо в приймальному покої і через вулицю заводимо в палату. І маршрут номер два – це для тих пацієнтів, які поступають по швидкій допомозі, тобто ми завідомо готові, зустрічаємо хворого одразу в палаті.
Е, Розроблені щодня проводяться з медперсоналом заняття по е, маршруту пацієнта, тобто приймаємо хворого, одягаємо захисні засоби індивідуального захисту на себе, на пацієнта, одягаємо весь костюм і працюємо далі. Е, Розроблені згідно протоколів лікування, е, методика забору, е, навчання проводилося по методиці забору е, змивів з носа, е, з горла, е, його, е, правила транспортування і так далі. Е, Розроблений план інформування е, завідувача відділенням, медичного директора, директора, е, працівників е, з е, обласного лабораторного центру та адміністрації е, обласного управління охорони здоров'я про е, госпіталізацію дитини з підозрою на е, коронавірусну інфекцію. Е, Хочу сказати, що серед медпрацівників відділення немає паніки і немає боязні, тому що розуміємо, що це є дійсно група гострих респіраторних інфекцій. І не виключено, що якісь діти вже є серед нас, які мають е, коронавірусну інфекцію, тому що міграція населення триває. І якщо е, ми не так сподівалися на поступлення м, приїжджих з Китаю, то, звичайно, ми зараз всі в очікуванні е, на приїзд контактних, а можливо і хворих з е, європейського континенту, з європейської частини, в тому числі з Італії, з е, в тих країн, які зараз вже почали реєструватися захворювання. Але е, знову ж таки хочу сказати, що ми забезпечені і деззасобами, і засобами індивідуального захисту, і медикаментами для проведення симптоматичного лікування. Тобто є в достатній мірі, е, в достатній кількості є засоби для інфузійної терапії, антибіотикотерапії, якщо будуть якісь ускладнені форми, е, посимптомна терапія. Е, Все є зосереджено в боксах, які ми е, підготовили для прийому цих хворих. Е, Зараз конкретно це є один бокс, м, неторканий, де є вже все зібрано, е, киснева подушка, е, е, всі засоби для лікування і е, засоби для забору аналізів, засоби для індивідуального захисту.
В нашому інфекційному відділенні проводились уже неодноразові протягом двох місяців і тренінги, і заняття по прийому таких хворих. Також проводили ми заняття і на території обласної лікарні для наших обласних фахівців, епідеміологів і інфекціоністів. І проводилось заняття станцією швидкої допомоги. І всі ми знаємо, що клініка коронавірусної інфекції, вона схожа з клінікою грипа. Це є нежить, є лихоманка висока до тридцяти дев'яти, є болі в горлі, першіння, Е, Є болі в суглобах і також болі в поясниці. І ті е, хворі, які будуть звертатися, вертатися із подорожей, перш за все ми будемо збирати епіданамнез і будемо знати, що вони вернулися з тих країн. За такими людьми по новому наказу п'ятсот п'ятдесят другому, який вийшов двадцять п'ятого лютого, легкі форми спостерігаються і лікуються на дому. Ті важкі стани будуть лікуватися в стаціонарі. Персонал готовий до прийому таких хворих.